Всім привіт! Сьогодні давайте розв'яжемо ось таку от цікаву задачу. Е, Вона була показана в Кембриджі, здається, якщо я не помиляюсь. І це задача якраз на розкриття коренів. Е, Точніше, на вкладені корені, але в ній треба було ось розкрити ось цей от верхній корінь. Його позбутись, щоб вираз не змінився, а виглядав без кореня. Тобто, щоб значення виразу залишалось ось таким от, а виглядав він без верхнього кореня. Давайте розбиратись, як взагалі можна позбутись кореня. Кореня можна позбутись, якщо щось піднести у квадраті. Тобто, якщо під коренем буде квадрат, то воно все спроститься. І просто не буде ні кореня, ні квадрата. Буде просто вираз. Тобто корінь з n у квадраті дорівнює n. Правильно? Правильно. Ось, нам треба те ж саме зробити тут. Треба цей вираз якось розкласти. Е, скоріш за все, по формулі квадратів. Я ще не знаю, як це робиться, тож давайте розбиратись. Скоріш за все, що нам треба взагалі тут побачити. Ось ми бачимо мінус два коріння з двох. Е, на що нас це може наштовхнути? Нас це може наштовхнути на ось цю формулу. Е, здається, ньютона лейбніца, якщо я не помиляюсь, можливо, ні. Поправте в коментарях, будь ласка. Ось. А квадрат мінус. Ось це от нам якраз нагадує мінус два а б, так, тому що тут двійка якось, ну і нормально, ось. І е, додамо b квадрат. Нам це якось треба сюди привести. Мінус два а б, мінус два корені з двох. Угу, угу, угу. І у нас є трійка. Можемо побачити, що трійка може розкладатись на два плюс один, так? Ну, це от просто базові такі спостереження. Е, ось, два плюс один. Як це нам може допомогти з коренем нашим? А, все просто, ось. У нас а квадрат плюс b квадрат дорівнює трійці. Так? Правильно? Якщо ми ось цю штуку заносимо під ось цю штуку, так, ну, ми залишаємо мінус два а б дорівнює мінус два корені з двох, так? І її ми більше не чіпаємо, вона у нас ізольована. Отже, у нас у виразі цьому залишається лише ось ця трійка. Трійку ми тоді, очевидно, що маємо розкрити як а квадрат плюс b квадрат. Е, так і запишемо а квадрат плюс b квадрат е, дорівнює трійці.
Що у нас? Е, а, все, все. один в квадраті буде один, можна так і записати. один в квадраті плюс корінь з двох в квадраті дорівнює трійці. Правильно? Правильно. І це якраз повністю підходить під нашу формулу. Ось, адже у нас буде тоді одиниця. О, А це у нас одиниця, так? Або Б у нас одиниця, нам в цілому без різниці взагалі повністю. Не грає ніякої ролі. Ні, у нас має бути одиницею Б. Вибачаю, що я тут написав. Давайте витру. Побачите, чому трошки пізніше. Корінь з двох тут у квадраті плюс одиниця у квадраті дорівнює трьом. Так? Так. Ось, і у нас якраз стакається це з оцією формулою. Е, можемо так і написати вже готову відповідь. Корінь з двох у квадраті мінус два помножити на один помножити на корінь з двох плюс один у квадраті. Е, це у нас запишемо, що дорівнює три мінус два у кв-, мінус два корінь з двох. Ось. Якась крива двієчка, давайте нормально запишемо. Треба гарненько зараз записати. Корінь з двох мінус один в дужках у квадраті. Ось. Це й буде наша відповідь. Корінь з двох мінус один. Ну, і це все ми маємо взяти під корінь, так? Ось. І у нас тоді спроститься цей квадрат і ось цей корінь. Давайте тоді вже напишемо нашу відповідь. Дорівнює корінь з двох мінус один. А, тепер і тут давайте запишемо. Дорівнює корінь з двох мінус якийсь кривий корінь. Треба переписати, щоб нормально все видно було. Корінь з двох мінус один. Ось така от цікава задача. А тепер давайте поясню, чому у нас не може бути навпаки один мінус корінь з двох. Адже по формулі теж все нам підходило, так? Просто помінялись би місцями множники тут і нічого не змінилось. А не підходило б нам це через те, що у нас корінь з двох е, більше одиниці, так? І у нас число віднімалось би від одного. Тобто у нас було б від'ємне число під коренем. А тут у нас тільки дійсні числа. Отже, і тут мають бути у відповіді тільки дійсні числа, без комплексних. Ось, тому саме так записали. Це взагалі-то вирішувалось би і модулем, але мені лінь взагалі взаємодіяти якось з модулем, тому краще записати ось так. Ось така от цікава задача е, кембриджська з університету на розкриття коренів. Всім дякую за перегляд. Е, готується вже нове відео про похідну. Е, просто через відключення світла я не зміг його нормально робити. Ось. Е, там багато досить матеріалу, що треба монтувати. Ось у мене зроблено вже десь половина відео. Залишилась ще половина. У наступну... У цю неділю, скоріш за все, сто відсотків вже вийде. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!